Всім привіт, мене звати Яна і вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в нас буде дуже цікаве відео. Це буде відео з розряду «Зроби сам», ді ай вай, називайте як хочете. І ми будемо робити кольоровий зріз книзі. Я давно хотіла це спробувати, і ось для моїх жовтневих відео це ідеальна можливість для того, щоб і розбавити е, якось оці суцільні розмовні відео, ну і спробувати щось нове. Думаю, ця ідея сподобається загалом всім, хто любить робити щось своїми руками, не боїться експериментів і, звісно ж, не ставиться канонічно до книги, тому що з якоїсь сторони це може здатися як псування книги, але я так не вважаю. Давайте ж почнемо з того, що нам знадобиться. В першу чергу нам знадобиться книга. І я довго думала, яку <laughs> взяти. Я ніколи ще не фарбувала зріз, тому я беру книгу Стівена Кінга «Ловець снів». На це є декілька причин. Ця книга мені не сподобалась, тому якщо я погано пофарбую зріз і вона стане не дуже красивою, я не засмучуся. Тут на зрізі в мене чи кава, чи, ну я не знаю, щось тут, напевно, хляпнуло. Одним словом, тут є плямка, і якраз кольоровий зріз її допоможе забрати. І, можливо, покращить її, і таким чином я її полюблю і лишу в своїй колекції. Що ж нам потрібно, окрім книги? Насправді, дуже мало матеріалів. Це паперовий скотч, палітра, пензлик, ну і, звісно ж, фарба. Фарбу я обрала бірюзову. Ну, по-перше, вона в мене була, а по-друге, мені здається, воно має класно виглядати з цими тонами, такими блакитними на титулці, тому що спочатку я хотіла робити чорний зріз, ну там містичний жовтень, чорний зріз, але я подумала, що все ж таки буде цікавіше зробити якогось інакшого кольору, бо ось чорний зріз в мене в бібліотеці є в книзі Іларіона Павлюка, а ось якогось кольорового взагалі немає, тому я спробую провести ось такий експеримент. Тож не буду робити довгу вступну частину, бо особливо тут і немає що сказати. Зараз я у реальному часі <laughs> ви будете спостерігати за тим, зіпсую я книгу чи не зіпсую, сподіваюся, не зіпсую. І, відповідно, вже побачимося в кінці, коли я закінчу ось цю роботу. Отож, я перевдяглась в сорочку, щоб не замаститися фарбою, і розпочинаю свою роботу. Все починається з того, що по всіх краях я акуратно проклею паперовий скотч, краще брати ширший. Я просто взяла те, що в мене було вдома. Важливо акуратно не пропустити нічого, для того, щоб майбутня фарба ніде там не позатікала і не зіпсувала нам вигляд книги. Отож, поки я цим займаюся, хочу запитатися вас, чи хотіли б ви бачити отакого плану відео на моєму каналі? Минулого року я пробувала робити ді ай вай, в мене виходили про книжковий вінок та про книжкову закладинку, але якось вони не особливо переглядів набрали, то я й вирішила не заморочуватись. Але такі відео мені подобається і робити, і знімати, і дивитися, тому ось якщо раптом вам, то відгукніться в коментарях. Отож, я тут вже закінчила і зараз будемо ставити обтяжувач. У мене <laughs> анатомічний череп, ну так вже склалося і підходить до теми. Беремо фарбу, о, тут я вже і замастилася, зверніть увагу на мої руки. І починаю зафарбовувати. Фарбуємо в один бік і так щільненько стараємося не пропустити жодні місця. Взагалі бажано фарбувати не більше трьох разів, але в мене вийшло набагато більше. І ось далі ми починаємо, тримаючись за вільні сторони, тобто чисті, прогортувати книгу так, щоб листочки наші не злиплися. Тут важливо не чекати, пофарбували і одразу прогортуємо. Не лінуємося, робимо це багато разів для того, щоб сторінки не позлипалися. Ось, тепер я буду переходити до фарбування вже бочків, ставимо наш обтяжувач і починаємо все спочатку, щільно, акуратно фарбою в одну сторону, не пропускаємо місць і стараємося не більше трьох разів. Але ось сама бачу, що я тут <laughs> трішки в не ту сторону фарбувала біля корінця. Ну, як вже вийшло. Так само робимо і з інакшою стороною. Все акуратно, щільно. І далі продовжуємо. Тримаємося вже зафарбовану сторону, яка встигла висохнути. У мене акрилові фарби, і саме такі потрібно і використовувати для того, щоб був хороший результат. Далі я бачу деякі білі прогалини, і тому ще раз трішки підфарбовую. Буду так само прогортувати, тому що цей момент є важливим, щоб наші сторінки не позлипалися, тому не лінуємося. Якщо на фоні якийсь серіал, це взагалі, знаєте, така <laughs> захоплююча медитативна штука. Ось бочки я також тут підправляю. І знову ж таки прогортую. Зараз вже буду ставити на висихання книгу, сохне вона хвилин десять. За цей час я встигну якраз перевдягнутися вже в сорочку, які будуть з'являтися на фіналі цього відео. Ось, все готово. І тут зараз я буду розбиратися зі скотчем. І ось я починаю вже знімати скотч, і зараз буде помітно, що в мене тут вийшов трішки фейл, тому що скотч надто міцний, і він і знімає фарбу з форзацу, і навіть трішки відклеює сам папір від титулки. Не знаю, в чому проблема, чи це такий в мене скотч. Ну, в кінці відео я ще буду щодо цього міркувати. Але також ось знайшла таке рішення, трішки підфарбую краї також цієї фарби.
Ну що ж, ми підійшли тут до фіналу. Я от ще мільйон разів гортала, і ви, напевно, вже ж бачили на відео, що в мене вийшов якийсь файл зі скотчем. Взагалі, своєрідність паперового скотчу, що він має легко відклеюватися, але він в мене відклеївся з частиною фарби форзацу, і не знаю, в чому проблема, чи в форзац не дуже якісне фарбування друку, чи все ж таки в мене якийсь там скотч монтажний був. Одним словом, я вийшла ситуація, те, що я підфарбувала і форзац трішки, і тут, і тут, ніби зробивши такий, знаєте, дизайнерський хід. Отож, що ми отримаємо? Виглядає просто неймовірно, робиться абсолютно неважко. Єдине те, що в мене всі руки в фарбах, але це через те, що я не дуже акуратна, в мене під час студентства отак <laughs> завжди було. Але ось, самі бачите результат. Вийшов цей файл з форзацу в мене, але нічого страшного, буде в мене ось такий е, трошки підфарбований всередині, доповнюючи оцю загальну всю історію. Але ви подивіться, ну, мені здається, дуже і дуже класно. Тому так, якщо ви відкриті до експериментів, то я сміло рекомендую вам спробувати, тому що справді ефект дуже і дуже класний. Якщо сподобалось відео, з вас лайк, підписка. До нових зустрічей вже завтра. Па-па!